Доброго дня. <clears throat> Ось приїхала така цікава автівочка. Це HYUNDAI KONA. Це така як класика для невеличких паркетників, які у нас дуже популярні, тому що вона зручна і по місту, і за містом. Вона на сімнадцяти колесах. Бачите, на таких дисках. В такому цікавому, незвичайному, як на мене, кольорі. Вона не чорна, вона такий сірий графіт, але м-м, цікавий, рідкісний колір такий. Мені дуже подобається. Це комплектація максимальна. Єдине, що нема панорами. Ну, кому вона треба дулі тикать горобцям, то шукайте якусь іншу автівку. А це, ну, прямо автівка, вона на шкірі. Вона з такою проекцією. Це авто тільки щойно приїхало. Такі є задня камера, є парктроніки по колу, є цікава штука, вентиляція. Працює просто бомбезно на наші погодні умови. Просто фантастична опція. Вона для таких, як там два з половиною метри людей, вона може бути замала, незручно буде ззаду, але ось, бачите, ззаду я їхав, ззаду є місце. Але максимально, коли відсунуто, бачите, не дуже багато. Але це максимально там для Сабоніса. В комплектації електрорегулювання сидінь, музичка преміальна, крел. Тут повна опцій, тут повна опцій, бачите, тут є утримання в полосі, включити, виключити. Ну і... Ну, це мене порадувало, вентиляція. Тут у нас підігріви, що там обдуви. До речі, є карти, навігація працює, релінги. Ну, така автівочка. Так що не за всі гроші приїжджайте. У нас тридцять-сорок електромобілів в наявності. Тут європейська, європейські порти. Ось, до речі, контакт, кому цікаво. Оце, <laughs> до речі, лідар тут стоїть. Радарчик, який дозволяє утримувати в полосі, робити е, круїз-контроль адаптивний. Ну і дуже пристойна комплектація. Ціленьке авто. Звертайтесь, підберемо для вас, якщо не цю, то іншу автівку. Гарного дня, бережіть себе.